Йова, 31 розділ. Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитися на дівчину? І зверху, яка доля від Бога, чи спадщина від Всемогутнього із висот? Хіба не загибель для кривдника і хіба не нещастя злочинцям? Хіба ж він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Якщо я ходив у марноті і на оману спішила нога моя, то нехай на вазі справедливості зважить мене, і невинність мою Бог пізнає. Якщо збочує крок мій з дороги, і за очима моїми пішло моє серце, і до рук моїх нечисть приліпла, то нехай сію я, а їсть інший, а рослинність моя нехай вирвана буде з корінням. Якщо моє серце зваблялося до жінки чужої, і причавлювався я при дверях мого товариша, то хай мале для іншого жінка моя, і над нею нехай нахиляються інші. Бо гидота оце, і це провина підступна. Бо огонь це, який буде жерти аж до Аваддону, і вирве з корінням увесь урожай мій. Якщо я понехтував правом свого раба, чи своєї невільниці в їх суперечці зо мною, то що я роблю, як підіймається Бог? А коли він приглянеться, що йому відповім? Чи ж не той, хто мене учинив унутрі, учинив і його, і один утворив нас в утробі? Чи бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував? Чи я сам поїдав свій шматок і з нього не їв сирота? Та ж від днів молоднечих моїх виростав він у мене, як в батька, і від утроби матері моєї я провадив його. Якщо бачив я гинучого без одежі, вбрання не було в сіромахи, чи ж не благословляли мене його стегна, і руном овечок моїх він не грівся? Якщо на сироту я порушував руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу, хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай буде відламана. Бо острах на мене нещастя від Бога, а перед величчям його я не зможу встояти. Чи я золото клав за надію собі, чи до щирого золота я говорив, ти безпеко моя? Чи тішився я, що велике багатство моє, і що рука моя стільки надбала? Коли бачив я сонце, як сяє воно, а місяць величчю пливе, то коли б потаємно повабилось серце моє, і цілунки рукою я їм посилав. Це так само провина підступна була б, бо відрікся б я Бога Всевишнього. Чи я тішився упадком свого ненависника, чи порушувався я, коли зло спіткало його? Таки ні, не давав я на гріх піднебіння свого, щоб прокляттям жадати душі його. Хіба люди намету мого не казали, хто покаже такого, хто з м'яса його не наситився? Чужинцеві на вулиці не ночував. Я Двері свої відчиняв подорожньому? Чи ховав свої прогріхи я як людина, щоб у своєму нутрі затаїти провину свою? Бо тоді я боявся б великого натовпу, і сором від родів жадав би мене. Я мовчав би і дверей не виходив. О, якби мене вислухав хто, оце підпис моєї руки. Нехай Всемогутній мені відповість, а ось звій зі скаргою, що його написав мій противник. Чи ж я не носив би його на своєму плечі, не обвинувся б ним, як вінками? Число років своїх я представлю йому, мов до князя, наближусь до нього. Якщо проти мене голосить земля моя, і її борозни плачуть із нею, якщо без грошей я їв плоди її, а її власника я стогнами примушував, то замість пшениці хай виросте терен, а замість ячменю кукіль, слова його скінчилися.